Привіт! Мене звати Катерина і я рада бачити вас на каналі Заміські Будні. Сьогодні я буду садити юку, іриси, вівсяницю. Все вже на першої свіжості, це мені дісталося безкоштовно, тому побачимо, що з цього вийде. Тож усім приємного перегляду, а я приступаю до роботи.
Хочу тут сьогодні посадити юку. Тут раніше росла гортензія, але щось вона пропала. Немає ніяких росточків. Тому я її викопаю, посаджу юку кущик. Потім е, там, де пропала троянда, я її теж викопаю, посаджу кущик. Туди теж зараз покажу ближче. Це в мене мигдаль цвіте, дуже гарний. Квітне, вибачте. І ось тут була троянда, вона пропала, я її теж буду пересаджувати. І третій кущик я планую посадити аж от там. Це парнички. Ось. А на жаль, цей мигдаль, це, напевно, все вже пропало. Квітне ось він, гілочка, і ось опускає паганець. То мені здається, що це все потрібно буде зрізати. Ну, подивимося. Міруся, як завжди, тут, як тут. Зараз ще парничок розкрию і буду приступати до посадок.
Отже, такі кущики мені дісталися. Це юка, вівсяниця там в мене і іриси. Все вже полежало на сонечку декілька днів, тому має такий вигляд. Подивимося, що з цього вийде. Буду все чистити, розбирати, дивитися, розділяти та рятувати. Даю друге життя рослинкам, бо ці рослинки викинули на сміття. Отже, приступаю до розділу кущів юки. Тут в мене було два великих кущі. Один я поділила на три частини, а інший залишила в такому вигляді. Все ретельно вичищаю, сухе листя, стебель, цей, який квітнув, теж його видаляю. Роботи тут дуже багато. І спочатку я думала, що в мене вийде три кущі, бо поділю їх навпіл всі. А вийшло насправді чотири. Один кущ поділила на три частини, а інший так і залишила.
Ось такі гарні кущики в мене вийшли. Все вичистила максимально. Ось, і ще в мене залишилась вівсяниця. Ось так вона виглядає, дуже багато сухого. Тож це все повидаляю і також обріжу її зверху, зроблю таку невеличку кульку. Можливо, так їй буде легше рости і відновитися. Бо стан у неї, чесно кажучи, такий собі, не дуже гарний. Подивимося, що з цього вийде. Ось так я її обрізала, почистила, видалила, наскільки це можливо, все сухе. Ось тепер буду її саджати, сподіваюся, що вона прийметься і буде рости. До речі, в мене вже така росте на клумбі. І ось тут я приступаю до посадки ірисів. <laughs> Моя Міруся завжди зі мною поруч. Ось е, роблю ямку, все як завжди, все стандартно. Добавляю землю з лісу, саджаю їх. Теж не знаю, що з них вийде, так як і з юки, бо корінці ну дуже вже прив'ялі були. Хоча я знаю, що іриси потрібно саджати саме з прив'ядшим корінням. Я так і робила в себе. Але ну це вже <laughs> перебір. Але нічого, в мене місця багато, тому вистачить для всіх рослинок і усім даю другий шанс, особливо на цій землі. А це я вже показую, як я посадила саме вівсяницю обрізану, і там трошки іриси. Ось так в мене виглядає клумба, ще не прибирала її. Треба позрізати трошки троянди, обрізати тюльпани, які відквітли, і позамітати. До речі, там в мене в кутку видно, що я почала засипати шишками. Більш так не робіть, бо це дуже погана ідея, особливо там, де ви хочете ходити. А по клумбі я буду ходити, бо в мене там троянди, мені їх потрібно обрізати. Також там в мене бігає собака, і дитина бігає. А, тож, ну, невдала ідея, треба щось інше придумувати. Бо якщо класти кору, у мене в Черкасах, коли я жила, в приватному секторі, теж була клумба, але вкрита е, корою, ну, під неї заводились слимаки.
Тож треба буде чимось обробляти перед тим, як класти її на землю. До своєї клумби я ще буду повертатися в наступних відео, це точно. А зараз я саджаю юку. Дві вже два кущика посадила без вас сама, бо треба було встигнути все. Часу, як завжди, мало. Ось це я вже саджаю останню. Ну тут місце в мене таке, де багато всяких цеглин, камінців. Ось, і тут воно буде не дуже легко копатися. Це буде видно, але нічого, поступово так і переберу весь двір. Все каміння приберу. Бо як ми сюди заїхали, це було наприкінці двадцять першого року, а то було, ну, дуже багато скла валялось, багато каміння, цегли, залишки будівництва, ремонту. Тому це все прибирали, точніше, я з малою дитиною навесні вже прибирала, чоловік допомагав, звичайно. Ось, але ще десь залишились десь зарики, собака періодично в нас вириває ці камінці, їй це дуже подобається. Хоча ми їй не дозволяємо рити, але ж вона, буває, вириває. Ось так досить непогано, як на мій погляд, виглядає юка, яку я посадила. Це моя ялиночка. Дуже довго вона росте і повільно. Ось це другий кущик юки. А, до речі, тут в мене ще росли два інших кущики рослинок, які я пересадила ось сюди, поруч. Не пам'ятаю, як вони називаються, може хто знає, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях. Це я сама черенкувала і розмножувала. Ось, і зараз покажу вам свій третій кущ. Це саме найбільший, який я не ділила, я його вирішила посадити цілим кущем, але м, треба було його все ж таки розділити на більше кущиків, щоб е, гарніше його почистити всередині. Бо все ж таки це вже він в мене росте, напевно, третій день на момент виходу відео, і вже гарно видно, що треба було його все ж таки чистити. І ось це останній кущик, планувала його посадити трошки в іншому місці, але потім подивилась і мені здалося, що там буде найкраще. Ось вже допікірувала свій перчик, це вже останній в мене, на цьому з ним буду закінчувати, як, до речі, з цим відео. Тому всім дякую, хто додивився до кінця, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.